Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Відверта розмова». Сьогодні ми будемо говорити відверто з головним редактором журналу часопису, як він любить його називати, «Склянка часу» Олександром Апальковим. Олександре, вітаємо вас в нашій студії і мушу сказати, що привід для нашої розмови більш ніж вагомий. Побачив світ новий номер «Склянки часу», і Олександр напередодні нашої зустрічі мені розповідав, що це було достатньо складно зробити, але ми тримаємо зараз в руках журнал, він ще такий пахне типографською краскою. Олександр, якими зусиллями вам це вдалося зробити?
Добрий день. Взагалі, всі журнали, мабуть, робляться вкрай титанічними зусиллями їх редакторів і, звичайно, тих авторів, які об'єднуються навколо того чи іншого журналу, чи, як ви сказали, я називаю часописом. Ну, часописом – це просто саме звичайний переклад з німецької мови. А так як наш журнал виходить українською, російською, німецькою мовою, то, звичайно, так краще і доцільніше на сьогоднішній день його називати. Чому його складно видавати? Тому що, по-перше, це не секрет, що зараз інтерес до читання, в першу чергу, паперових носіїв, він ускладнюється. А по-друге, звичайно, ростуть ціни на папер, на виготовлення цього журналу і, звичайно, на розповсюдження і таке інше. Але ця справа, котра приносить велике задоволення, коли з-під твоїх рук виходить щось значиме, щось цікаве, не тільки тобі самому, але і іншим читачам.
Олександр, я так думаю, що єдина проблема, якої не існує, це відсутність авторів, так, які хочуть надрукуватися у журналі «Склянка часу». Трошки про те, хто є авторами ось цього 67-го номера, за яким принципом ви відбирали цих авторів і на що варто в першу чергу звернути увагу?
Ну, я думаю, допоки існує світ, допоки люди ще не розучилися читати і писати, то авторів, звичайно, буде якась певна кількість. Але справа в тому, що яких авторів і з якої кількості віднайти. Ми колись вивчали, що там певна кількість може перейти в певну якість. Це, на жаль, не відбувається. І треба проводити дуже велику роботу по відбору тих рукописів, які надходять до редакції журналу. Я просто скажу, що у нас щодня десь приблизно 50 лише творів, які надходять в електронній версії.
Це дуже величезний обсяг роботи. Треба все перечитати, якусь виставити оцінку і визначити врешті, хто кращий, хто буде мати право надрукуватися в цьому журналі. так?
Ну, для цього і працює редактор. Це справа, врешті-решт, редактора, тому що без мого відома жоден твір не може потрапити, хто б там про нього що не говорив. Мені слід перечитати всі твори.
<laughs> Як вам це вдається?
<laughs> Ви знаєте, я колись казав, я собі відкрив вже давно Таку чудову людину, як Пантелеймона Куліша. Ось Пантелеймон Куліш, коли писав історію України Руси, він звертався до всіх читачів, до всіх своїх громадян, з ким спілкувався, казавши таке, що надсилайте мені ваші матеріали, ніяка кількість їх мене не стомить. Тобто, коли це цікаво, коли ти цим живеш, я думаю, що це...
Ви можете сказати про себе це саме.
Я думаю, що про це може сказати кожен редактор. Людина не може обіймати посаду редактора журналу чи будь-якого друкованого органу, якщо він цим не живе. А отримувати матеріал – це все рівно, що відкривати, це як геологу щось знайти цікаве. Ви завжди щось знайдете цікаве, то, чого до вас ще ніхто у всьому світі не знайшов.
І зараз дуже багато говорять про те, що світ став бездуховним, що ми переключилися на якісь зовсім інші цінності. Але от зважаючи на те, яка кількість людей хоче надрукуватися в цьому журналі, яка кількість людей надсилає свої прозові і поетичні твори, я думаю, що це не так. Як би ви оцінили от нинішній стан, власне, такого літературного процесу? Чи є якийсь прогрес, чи навпаки, можливо, регрес? І про що пишуть зараз автори?
Ну, давайте поділимо його на дві частини.
Давайте.
Завжди існує величезна кількість людей, яка б хотіла, попри будь-що, бути надрукованим. Тут стоїть питання лише вибрати певну, поставити певну літературну планку і відбирати так, як у нас літературно-мистецький журнал, не есеїчний, скажімо, не зовсім інша стезя, ніж у газеті. А по-друге, завжди повинна працювати редакція. Редакція, вона не втілюється, як я сказав, я приймаю рішення. Да, я приймаю остаточне рішення, але я завжди раджусь з спеціалістами. Я, наприклад, можу більш-менш серйозно говорити про прозу чи, там, скажімо, есеїстику, але я не поет. Тому мені треба дуже радитись досить таки ретельно з майстрами поетичного слова. І для цього в мене є люди, до яких я надсилаю ті твори, які мені подобаються, чи в яких, скажімо, я міркую, можливо, десь щось, те, чого я не помітив. І я мушу сказати, що в нашій редакції, ви спитали, ось, якими трудами видається цей журнал, я хочу сказати, що в нашій редакції немає жодної людини, яка отримує за це гроші.
Така волонтерська робота.
Тобто всі, абсолютно всі волонтери, і цим ми займаємося з 1995 року, коли вийшло перше число, і журнал став передплатним, і до сьогоднішнього дня. І я всім казав і писав, де тільки міг, і в літературній Україні, і в різних. На сьогоднішній день питання стоїть виживання, чи, скажімо, розвиток часописів саме в тій можливості, аби знайти такий шлях, де були б всі члени редколегії люди, котрі б цим горіли.
Ну так. Половина успіху справи, тоді можна сказати, що забезпечена. Олександре, я ще ось про що хотіла вас запитати. Ви якось обмовилися, що «Склянка часу» – це один з небагатьох літературно-мистецьких журналів, який залишився, власне, в Україні. І якщо можна, охарактеризуйте, будь ласка, ситуацію.
Ну, якщо ми візьмемо всі літературно-мистецькі журнали, котрі були зареєстровані, скажімо, на період, коли Україна стала незалежною, і на сьогоднішній час, хто з них вижив, то це, звичайно, ми можемо вести розмову десь про 8 журналів.
Всього лише.
Так. Я маю на увазі тих журналів, які мають певний статус літературно-мистецький, які виходять стало, тобто вони жодного разу не підвели своїх передплатників, і які розповсюджуються не лише в якійсь вузькому колі. Я не беру такі часописи, хоча нічого не можу сказати про них погане, скажімо, як регіональних спілок письменників і таке інше. Це здебільшого альманахи. А ми ведемо мову про літературно-мистецькі журнали. Але й винятковість нашого журналу полягає ще в тому, що <clears throat> журнал виходить трьома мовами одразу, розповсюджується в цих країнах, де спілкуються цими мовами. І окрім того, наш журнал виходить вже декілька років, як і всі наші книжки, в електронній версії. І його можна придбати, передплатити в якому куточку нашої земної кулі.
Чи можна зараз похвалитися, що «Склянку часу» передплачують, наприклад, навіть?
Я впевнений, що передплачують через електронну, скажімо, мережу. Наш журнал «Склянка часу» купується і в Америці, і в Канаді, і в Франції.
Є читачі.
Так. І у нас є і передплата навіть за кордоном.
Дуже приємно це чути. Я знаю, що окрім «Склянки часу» нового 67-го номера, ще деякі події відбулися у видавництві «Склянка часу» з того часу, як ми з вами тут не зустрічалися. Будь ласка, розкажіть про них.
Ну, я впевнений, якщо в журналу чи в газеті не відбуваються якісь інші події, окрім суто видання цих, тим, чим займаюся впряму, це досить таки сумно. Окрім журналу, ми започаткували в 2000 році видання альманаху, тому що, як ми почали з вами розмову, надто велика кількість авторів, які надсилають свої твори, і є певна група, певна когорта авторів, які достойні публікуватися в журналі, а так як журнал у нас виходить всього 4 рази на рік, і він має певну площу, 164 сторінки, ми не можемо вмістити тих авторів, яких ми хотіли б мати. А ставити їх в чергу, твір, розумієте, він все рівно втрачає. Якщо він написаний сьогодні, якщо його надрукувати через 20 років, він буде вже зовсім дещо інше сприйматися. Ми започаткували альманах, який називається «Скіфія». Да, «Скіфія 2013», от скажімо, сьогодні, ну, від 2000 року, це вже пройшло багато часу. І сюди ми також запрошуємо авторів, твори яких нам сподобались. Ми його формуємо також само по чотирьом порам року, тому вони мають назву Весна, літо, осінь і зима. Але це не пов'язано з тим, щоб тільки писати на цю тематику. Але ми відбираємо ті твори, які були написані саме в цей період.
Угу.
Тобто свіжі, свіжі твори.
Ну, зовсім свіжі.
Да.
Я дивлюся на дати: 30 квітня 2013 року, 22 квітня 2013 року.
Так. Да.
Тобто такий собі
І таким чином ми поширюємо, так би мовити, платформу.
новостійний <laughs> альманах.
Так, да. І мені подобається те, що багато авторів відкликаються на наше прохання, також художники, ми його теж ілюструємо.
Угу.
Ну, тут, правда, графічні роботи, а в журналі ми використовуємо також і живопис. І ця справа йде. Дуже велике жваве обговорення, от, скажімо, по цій скіфії літо випуску. У нас на сьогоднішній день тільки за останній тиждень було понад 5,5 тисяч відвідувань на сайті обговорення. Я маю на увазі ті люди, які прийняли участь в обговоренні. І це тішить.
Це дуже гарний показник. Я знаю, що останнім часом ви маєте про що говорити, коли тема заходить про конкурси, тому що ви не лише берете участь у різних конкурсах, ви їх іще й організовуєте. Якщо можна, кілька слів про те, як завершився конкурс на коротке оповідання. Правильно я говорю? Ви минулого разу презентували цей конкурс, от, і нарешті він завершився.
Так.
І якщо можна, кілька слів про те, хто взяв участь в цьому конкурсі, хто переміг і, власне, з якими потугами <laughs> вам вдалося це зробити?
Ми проводили цей конкурс, проводимо вдруге. Минулого року ми провели цей конкурс вперше. І мені було дуже приємно, що тоді в цьому конкурсі взяло вже понад 300 чоловік.
Угу.
І мені приємно ще сказати, що ну, тоді була палітра, все ж таки вона обмежилась Україною.
Географія учасників яка?
І мені приємно, що тоді переміг Станіслав Стеценко, твір його, ваш земляк, да, наш земляк з Черкащини.
Наш земляк. Наш земляк, так.
Так, ну я завжди кажу, згадую себе як харків'янин, то кажу, так, наш земляк сьогоднішній Станіслав Стеценко. І ми оголосили в кінці минулого року конкурс на коротке оповідання 2013 року. І мушу сказати, що в цьому конкурсі я підбив, да, такі невеличкі підсумки, хочу зачитати.
Підбили підсумки, так? Будь ласка.
От, скажімо, цей конкурс тривав до 31 серпня цього року. І до конкурсу було надіслано 2547 творів, прозових творів. Да? Із них конкурсне журі відібрало до першого туру 269. Із 269, так.
Такі вражаючі цифри.
І ви знаєте, вона не те, що вражаюча, вона втішаюча. Тобто люди цікавляться літературою, цікавляться тим життям, яке вирує навколо нас. Із цих творів на заключний етап, на другий етап було відібрано 47 творів.
І ці всі 47 творів розміщено на нашій інтернет-сторінці.
Саме тому такий великий відсоток відвідувачів, я так розумію, так?
Я думаю, да. І це знову таки плюс. Люди не стоять осторонь від того, про що пишуть письменники, чим вони живуть і які, власно кажучи, пропонують.
І знову ж таки звертають увагу на змістові сайти. Мене це теж тішить, наприклад, що це не такі якісь розважальні речі, а це просто серйозні змістові сайти.
Так, так, це точно, це слушно сказано. І ось на сьогоднішній день ми маємо вісім авторів, які увійшли, так би мовити, до групи лідерів.
Вже визнані переможцями.
Вони ще не визнані, Ну, вони вже переможці, але Зараз точаться розмови про те, хто з цих восьми людей отримає перше, друге і третє місце.
Ще не визнані? Вже переможці. Дебати тривають.
Дебати.
Ну, можна запитати, чи є серед них наші земляки?
А як же?
Наші земляки, черкащани.
Я можу сказати, що є серед них наші земляки, але, на жаль, це пані Анна Левченко, це молода авторка, дуже так талановита і цікава, але, на жаль, вона саме в цьому році, коли ми вели цей конкурс, вона загинула в автокатастрофі тут під Черкасами.
Пішла з життя.
Так.
Так. Тобто можна так сказати, що посмертну нагороду вона отримає, мабуть, так.
В будь-якому разі. Але що саме цікаве, що саме палітра цих групи лідерів, навіть серед журі не було ніяких розбіжностей. Виявилось так, що представлені весь віковий зріз. Да, весь віковий зріз. Є люди, котрі народилися Да, я хотів би назвати їх ім'я, тому що вони цього заслуговують.
Представники взагалі різних вікових груп.
Це, наприклад, Федорук Олександр з Запорізької області написав новелу Кронсфельда 45-го року народження. Ця новела здобула 22,5 бали. Це дуже досить великий бал. Хотів би назвати зовсім молоду людину. Вона 1993 року, Ірина Роїк з Кривого Рогу. Да? Або, скажімо, іншого назву, Єрка Красовського, 87-го року народження, з міста Івано-Франковського. Хотів би просто назвати палітру міст, скажімо, місто Котовськ Одеської області, місто Львів, да? Місто Київ, місто Житомир.
Вся Україна фактично представлена, так?
Ну, в конкурсі було представлено, а також і закордонні. І з Німеччини було у нас декілька творів, і з Росії було декілька творів, але все ж таки так сталося, що вийшли в групу лідерів саме ці автори.
Дуже приємно, що ми можемо вже зараз говорити про втішні результати, але я знаю, що у нас, у вас зараз в розробці, в роботі ще один конкурс. І дуже приємно, що цей конкурс присвячений, приурочений до величезної дати, до головної дати наступного року, 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Я б хотіла, щоб ви трошки про нього розказали.
Нам би теж хотілося б почитати, ознайомити широке коло читачів взагалі з тим, що сьогодні, які думки сьогодні
У нащадків Шевченка.
Спонукають нащадків, та, Тараса Шевченка, про що вони думають. І ми оголосили такий конкурс, це суто поетичний конкурс «Чатує в століттях Чернеча гора». Ну, про цей конкурс дуже багато вже писали «Літературна Україна» і інші видання. І конкурс тільки почався місяць тому назад, а вже на сьогоднішній день ми маємо 350 з чимось конкурсних робіт. Це говорить про великий інтерес, і це говорить не про штучне наше, скажімо, там якийсь кон'юнктурний такий підхід до цього. А, 200 років від дня народження Шевченка, давайте ми з цього скористаємося. Ні. Мені цікаво було, що про це сьогодні буде написано, які проблеми, що буде пов'язано з цією постаттю Тараса Шевченка. Розумієте, чи чиста патріотика, чи чисто якийсь історичний екскурс. Нам би було цікаво, і ми про це відверто пишемо, щоб в цьому творі, в цьому конкурсі було відображене сьогодення України і той погляд, в якому автори бачать її майбутнє.
Олександре, хто може взяти участь у цьому конкурсі? І взагалі, яким чином це можна зробити?
У цьому конкурсі може взяти будь-який автор, який Поетичний, да, який пише поетичні твори.
поетичних творів.
Для цього йому слід або розгорнути «Літературну Україну», або вийти на сайт нашого журналу, набравши просто «Склянка часу», він автоматично виведе, там буде написано про цей конкурс. Головна умова його, аби був надіслан один твір, коротка біографічна довідка про автора. Це не обов'язково, щоб він був членом спілки письменників чи мав якісь друковані видання. Головне, аби людина відчувала себе дотичним до життя. І саме найбільший і суттєвий, хто працював у журі, хто колись, редактори мене в першу чергу це зрозуміють, щоб твір не перевищав 3000 знаків, щоб це не були поеми, розумієте?
Тоді і, власне, зрозуміти буде <laughs> легше, хто кращий в цьому конкурсі.
Ну, є люди, котрі вже сьогодні надсилають нам цілі книжки. Тобто цілі, хоча в умовах зазначено, що це повинно бути невелике, але я розумію цих людей. Люди присвячують цілі поеми, розумієте, цілі епічні твори, романи у віршах. Ну, ми це все передамо в музей Тараса Шевченка з часом.
Ну, те, що я мушу сказати, що ви працюєте, живете і працюєте в Каневі, і, власне, така штаб-квартира видавництва «Склянка часу» знаходиться теж в Каневі, то я думаю, що всі ці події і зумовлюють те, що ви оголосили такий конкурс, і конкурс присвячений саме цим подіям. Я маю на увазі 200-ліття з дня народження Тараса Шевченка. Будемо раді, коли ви будете нас інформувати про те, як відбувається цей конкурс. Більше того, з задоволенням познайомимо з переможцями цього конкурсу, так що майте, будь ласка, на увазі, що ми теж тепер причетні до його проведення.
Чудово, я за це щиро дякую.
<laughs> Тому що подія, власне, значна.
Така підтримка всім потрібна.
Так, і лише залишається сказати, до якого часу триває прийом робіт на цей конкурс?
Прийом робіт на цей конкурс триває до 28 лютого.
Ми хотіли б підбити підсумки до дня народження Тараса Шевченка і вже оголосити переможця, можливо, навіть з врученням і премії, і диплому на Тарасовій горі.
Безпосередньо до 9 березня. Я думаю, на Тарасовій горі тут буде зроблено це.
Ну, це побачимо, як адміністрація до цього поставиться.
Я не думаю, щоб виникли якісь проблеми в цьому випадку.
Ну, побачимо, так.
Ще дві книги, які лежать сьогодні на нашому столі, я б хотіла, щоб ви про них трошки розказали.
Мені приємно, якщо ми вже говоримо про Канів, показати ось цю книжку.
Угу.
Можливо, ви покажете на камеру її.
Так, давайте. Ось вона так виглядає, ця книжечка, можливо.
Да. Та, це вже перевидання, що ще приємніше.
Так.
Та, це Канів з глибин історії.
Так. З глибини століть.
Це книга нашого знаного краєзнавця.
Це я зараз ми покажемо нашим телеглядачам.
Да. Сорокопудова, ви уявляєте, цей краєзнавець народився ще за царя в 1913 році, і він до сьогоднішнього дня живе.
Угу.
І мені приємно те, що влада канівська не залишилась осторонь, і принаймні мої щира подяка канівському міському голові Віктору Ніколенко за те, що він в такий скрутний, непростий час знайшов можливість приділити і фінансову, так би мовити, увагу, і взагалі політичну волю мати, аби видати так.
Угу. Тобто, одним словом, допоміг з'явитися цій книзі, власне, <laughs> в нашому житті.
Так. Да, в нашому житті. Чому ми зробили перевидання? Тому що попередній наклад, він весь розійшовся. Я навіть був приємно вражений, що не тільки мешканці Канєва, які там живуть, цікавляться своєю історією, але в нас були замовлення і з Києва, і з інших міст, навіть з-за кордону дуже багато.
Я думаю, що зараз Канів в очікуванні великої кількості гостей, і, мабуть, що прийдеться вам ще раз перевидавати цю книжку, тому що інформація тут зібрана досить цікава, і вона досить так, скажімо, стисло подана, і для таких пересічних, можна сказати, громадян і мешканців цього якраз достатньо. Це моя така точка зору, коли от я взяла цю книжку в руки і її погортала. От, тому я думаю, що це дуже хороша справа, особливо коли ми говоримо про зустріч 200-річної дати. Ще одна книжку ви сьогодні з собою захопили. Будь ласка, кілька.
Я хотів би сказати, що Івану Івановичу Сорокопуду, він взагалі як краєзнавець, мене він дивує лаконічністю.
А, так. Угу.
Це ж не секрет, що багато краєзнавців розписують, розписують, розписують ці краєзнавчі роботи, врешті-решт губиться думка. А ви слушно замітили, що вона досить таки лаконічно, досить таки вдало і професійно зроблена. Ще одна книжка, мені особливо приємно її показати і представити всім, хто нас бачить і хто нас чує. Це книжка п'єс Анатолія Крима, це славний, наш дуже відомий і не тільки в Україні, а й за її межами драматург. Ми ніколи раніше не видавали книги російської мови, да.
Книга російською мовою видана.
Ми ніколи раніше не видавали п'єси взагалі в нашому видавництві. Це наше, так би мовити, перше дітище, і ми хотіли, щоб воно пішло широко в люди. Ми тут представляємо тут три, не ми, а автор представляє, ми тільки репрезентуємо її. Представляє три комедії.
І вони всі разнопланові.
В нашому житті якраз, я думаю, якраз те, що потрібно.
Я вам чесно, відверто кажу, ну, звичайно, не слід повторитися, що я всі ці твори перечитую. Але коли я почав читати рукописи, я просто не міг утриматись, ну, від такого бажання, аби швидше про це знали люди, аби швидше мали змогу побачити її зі сцени. І так, як у нас вже розпочався театральний сезон, я думаю, що ця книга буде якраз вчасно до театральних колективів, до їх режисерів. Хотілося б тільки наголосити, що тут представлені п'єси в трьох різних можливостях, як і для великого загалу акторів, так і, скажімо, навіть для двох виконавців. Дуже цікава річ. І мені взагалі приємно представити Анатолія Крима. Ну, можливо, він знаний більшості читачів як автор скандально відомого роману «Труба». Але він як драматург більш знаний в світі, в Італії, в Польщі, його п'єси йдуть в Латинській Америці. Звичайно, в Росії по його сценаріям поставлено декілька фільмів. Дуже цікавий.
Олександре, а от таке питання, можливо, хтось зараз нас чує, бачить, і таке німе питання, а де їх взяти?
Будь ласка, знов таки можна вийти на сайт, набрати «Склянка часу».
Де придбати, де замовити?
У нас всі книжки представлені, там є певна рубрика, досить швидко.
І можна просто замовити через інтернет.
Замовити, да, ми пересилаємо всі книжки після оплати. У нас всі книжки недорогі, всі по собівартості, вказавши свою адресу і кількість книжок, які вони бажають. Потім їм прийде книжка, вони підуть на пошту, там сплатять, коли отримують книгу в руки.
Тобто все достатньо просто.
Все дуже просто, так.
Не можу, скажімо так, не запитати у вас, як у будь-якої творчої людини, про плани. Тому що це ми зараз говоримо і обговорюємо те, що вже відбулося. А що далі?
Знаєте, мені хотілося б зробити і ці конкурси провести дуже на досить таки вдалому рівні. Мені хотілося б відкрити декілька нових імен нашому читачеві. Скажімо, далеко не слід ходити. Ми в цьому ж числі журнали представили вперше твори полтавського молодого автора Олександра Пушко.
Угу.
Зовсім молодий хлопець. Да? Ми представили, дивлюсь, журнал пішов в люди, дивлюся, через якийсь час в літературній Україні надрукована його підбірка. Це дуже приємно. Тобто ми робимо якусь спільну справу, даючи людині
Презентацію до певної міри, так?
ну, якийсь невеличкий такий поштовх все ж таки до великого кола читачів. В цьому полягає завдання нашого журналу. Ми повинні це все сіяти, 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 все, що до нас доходить, шукати ті зерна, ті перли, які повинні віддавати читачеві.
Ну, я бачу, що людей талановитих і творчих в Україні все-таки залишається багато. І це приємно, тому що, попри всі життєві негаразди, люди не зупиняються, пишуть, створюють, малюють. Ось, до речі, дуже гарно ілюстрований останній номер часопису «Склянка часу». Просто такі чудові малюнки. Я думаю, що так, можна навіть спробувати показати таку сторіночку, як так.
Слід сказати декілька дуже приємних слів на адресу все ж таки пані Анжеліки Джерех. От погляньте, які в неї роботи.
І з зворотного боку там теж можна показати.
Дуже такі цікаві. І з зворотнього боку теж, якщо наші глядачі зможуть їх роздивитися. Але дуже-дуже цікаві і оригінальні роботи.
Але я хотів би сказати, що теж на нашому сайті вони представлені в повному, так би мовити, обсягу, в кольоровому.
В повнокольоровій гамі.
Да. Я ж ще хотів підкреслити, що ми видаємо всі наші журнали в електронній версії, там теж воно все йде в повному кольорі. Можна познайомитися і заприятелювати з такою талановитою, цікавою авторкою, котра мешкає неподалік від нас в місті Дніпропетровську.
Олександре, я дякую вам за розмову і хочу сказати, що, вірніше, навіть побажати, щоб ви не залишали цю благородну справу, тому що вам це вдається. У вас вистачає ентузіазму, грошей, ви ніколи не жалієтесь, що немає коштів, немає можливостей, у вас завжди все є. Тому працюйте, будь ласка, і ми будемо раді познайомити всіх з вашими результатами вашої роботи. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що гостем нашої програми був головний редактор журналу «Склянка часу» Олександр Апальков. До побачення.